Права мої дайте, будь ласка.
Ви їдете у Р Т Ц К.
Добре, дайте мені права.
Там вам віддадуть посвідчення водія.
Я... Ні, віддайте мені мої права.
Там вам віддадуть. От та як...
Ні, ну як ви забрали мій документ?
Я ще не забрав у вас документ.
Він пише.
Ви ще не підписали свій документ.
Нові правила від представників Т Ц К. Передай мені свої документи, а я тобі їх поверну з повісткою. Або поїхали до Т Ц К, там і отримаєш посвідчення водія.
На коліні маю виписувати повістку.
Давати. Ну, в даний час де? На бетоні написати вам чи, чи на асфальті?
Ні, от я знаю, що повістка має вже бути заповнена і вона має...
Ви знаєте, що ви мали з'явитися в військкомат?
Я знаю, що повістка має бути заповнена.
Тримай повістку, яку заповнили на блокпосту на колінах. І одразу виникає питання, а яким законом передбачена дана процедура?
Ви їдете своїм авто, ви їдете нашим.
Куда?
У Р Т Ц К, відділення.
Кому? Я не їду ні своїм, ні вашим.
В зв'язку з чим?
Обирай, їдеш на своєму авто або на нашому до Т Ц К.
Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, представники Т Ц К мають такі повноваження, як забирати документи і не відпускати водія?
Зараз ми це з'ясуємо, що нам вказує чинне законодавство України. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. В свою чергу хочу нагадати, що учасники нашого юридичного клубу завжди отримують консультацію, пов'язану з мобілізацією в Україні. Тому, друзі, не зволікайтесь, долучайтесь до нас.
Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, представники Т Ц К мають такі повноваження, як забирати документи і не відпускати водія?
На блокпостах документи ми пред'являємо, не передаємо уповноваженій особі, яка призначена наказом коменданта.
Ви забрали у мене права і зараз з них переписуєте мої дані, заповнюєте повістку.
Ваші дані, так. А звідки би я мав переписати ваші дані? З неба?
Я знаю, що повістка мала би прийти додому і вручена бути мені в руки. А не з... <laughs>
От ви тут є, і вам зараз повістка буде вручена в руки.
Добре, принесіть, будь ласка, свої документи.
Йдемо, пішли зі мною.
Ідіть. Права мої дайте, будь ласка.
Ви їдете у Р Т Ц К.
Добре, дайте мені права.
Там вам віддадуть посвідчення водія.
Я... Ні, віддайте мені мої права.
Там вам віддадуть. От та як...
Ні, ну як ви забрали мій документ?
Я ще не забрав у вас документ.
Він пише.
Ви ще не підписали свій документ, тобто повістку.
Я не буду його підписувати, ви його на коліні заповнили.
Ну тут зараз в присутності поліції віддадуть вам.
Так от поліція стоїть.
То та поліція займається.
Ну ви в мене документ мій забрали, особистий документ.
Так, бо ви, бо ви на блокпосту.
Чи повинен водій передавати свої документи представнику Т Ц К в руки? Ні. Згідно чинного законодавства України, згідно закону України про правовий режим воєнного стану, згідно постанов Кабміну, які врегульовують питання на блокпостах, ні, ніде не зазначено, що водій зобов'язаний передавати в руки свої документи. В даній ситуації хлопець став заручником даної ситуації. Передав документи, повернути ні, не можу, повернемо тобі разом з повісткою або поїхали до Т Ц К, там отримаєш своє посвідчення водія.
На коліні, а де би я? Стіл я тут мав би мати, чи як?
Ні, ну ви уповноважена особа, ви маєте таке право?
Та я вам зараз покажу посвідчення.
Ви представлені наказом коменданта.
Так, звичайно.
Покажіть документ.
Я вам це все зараз показую. І наказ, документи, і посвідчення.
Ви уповноважена особа, призначена наказом коменданта, яка має право
Так, я уповноважена, я уповноважена особа по Івано-Франківській області, яка має право видавати.
на коліні має виписувати повістку.
Ну, в даний час де? На бетоні написати вам чи, чи на асфальті?
Ні, от я знаю, що повістка має вже бути заповнена, і вона має...
Ви знаєте, що ви мали з'явитися в військкомат?
Я знаю, що повістка має бути заповнена. Я не буду нічого підписувати. Ви на коліні повістку мені виписуєте, шановні.
В першу чергу хочу нагадати вам про статтю дев'ятнадцяту Конституції України, де зазначено, що посадові особи зобов'язані діяти виключно в рамках Конституції України і законів України. Якщо в законі не передбачена процедура, що представник Т Ц К має право виписувати на колінах повістку, він не має права цього робити. Все зазначено в чинному законодавстві України і не потрібно вигадувати свої методи та засоби складання повісток.
Ви їдете своїм авто, їдете нашим.
Куда?
У ер те це ка,
Кому?
Я не їду ні своїм, ні вашим.
відділення. В зв'язку з чим?
Поліцейський можу поїхати, якщо, якщо мене
Добре, зараз.
Все, визивайте Снятин, поліцію то все.
поліція затримає. Але для цього має бути підстава якась.
Ну, я вам кажу, яка підстава. Ви ухиль... е, зараз вони привезуть документ. Ви ухи... ухиля... ухиляєтесь від військово-облікових даних. Вся підстава.
А чого я ухиляюсь?
Ну от зараз ви заявляєте, що я не їду в військкомат, ер те це ка.
Куди я не? Ну.
Тут ви ухиляєтесь від...
Для уточнення облікових даних ваших.
Чи не ухиляєтесь? Як, як це розцінюєте ви? Це...
Від чого не ухиляюсь?
Стати на військовий облік. Всі чоловіки повинні стати на військовий облік.
Ви знаєте, що в державі е, оголошений військовий стан?
Знаю.
Знаєте, що всі особи віком від вісімнадцяти до шести років повинні стати, е, з'явитись в військкомат для проходження облікових даних.
Так.
Ви мене питали, чи є
А де такий документ є?
Не бачу.
наказ коменданта. Ви мене питали, чи є наказ коменданта, чи є уповноважений.
Де? Ну, у вас нема наказу коменданта.
Що нема?
Ну, зараз все будеш бачити, ну що я.
Якого нема наказу коменданта? Який вам наказ пред'явити?
Ну, це мен, мені може казати людина, яка уповноважена особа, яка являється
Так. Наказом коменданта. Так?
не, уповноважена особа.
Ти маєш наказ коменданта?
Ну, ну.
Покажи.
Ні, колеса я не маю, ну що мені?
А на було на цьому, я просто...
Ну, на, у нас було на цьому, на телефон.
А ну, найди в кого є.
То я, то то треба пів цього перелопатити. Я пошукаю, в принципі.
Зараз я подивлюсь теж.
А тепер поговоримо про затримання особи, хто має право доставляти до райвідділу або Т Ц К.
І навіщо? І так розпочинаємо. Відповідно до статті двісті шістдесят два КУпАП, адміністративне затримання особи, яка вчинила адміністративне правопорушення, може провадитись лише органами, уповноваженими на те законами України. За положеннями пункту один частини два цієї статті, адміністративне затримання при порушенні військовозобов'язаними військового обліку, порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію здійснюється органами внутрішніх справ, Національною поліцією. Тобто затримувати мають право тільки поліцейські, але коли? Коли особа вчинила адміністративне правопорушення. Тобто у випадку, коли ви вчинили адміністративне правопорушення, зазначені в пункту один частини два статті двісті шістдесят два, в тому числі статей двісті десять, це порушення військовозобов'язаними правил військового обліку, чи двісті десять прим один, ви можете бути затримані лише особою, якою співробітником Національної поліції. А в якому випадку особу може бути доставлено до Т Ц К? Читаємо статтю двісті п'ятдесят дев'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення. З метою складання протоколу про адміністративне правопорушення в разі неможливості скласти його на місці вчинення правопорушення, якщо складання протоколу є обов'язковим, порушника може бути доставлено в поліцію або до територіального центру комплектування. А якщо вас фізично затримали, фізично кинули в автомобіль, доставили до Т Ц К, то такі дії кваліфікуються як незаконне позбавлення волі і караються згідно Кримінального кодексу України. Вам потрібні необхідні закони, які допоможуть вам при спілкуванні з посадовими особами. Переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм, де ви зможете отримати усю необхідну літературу.
Це що?
Це посвідчення вповноваженої особи.
Посвідчення юридичного особи має право представляти інтереси відділу Коломийського районного територіального. А де тут вказано, що ви маєте право виписувати повістки на коліні?
На коліні?
Ну,
Ну, це ви вже у суді будете виясняти. Ви посвідчення хотіли, я вам показав.
це якесь таке. Добре, а де документ від воєнкома?
Який документ?
Ну, повноважена особа, яка призначена наказом коменданта.
Ну ж я вам показав. Це, це комендант видає.
А, це оцей документ.
Да, да. Це підпис, гербова печатка.
Ага.
Бачите?
Ага, це такий зараз документ.
Да.
Виникає питання, які повноваження є у представників Т Ц К, а зазначені вони постанові чотирнадцять вісімдесят сім. В описі є посилання. І так, вони організовують та ведуть військовий облік на території адміністративно-територіальної одиниці, здійснюють взяття, зняття або виключення з військового обліку військовозобов'язаних, виявляють військовозобов'язаних, які не перебувають на військовому обліку. Тобто, як саме виявляють, Ну, не зазначено. Далі організовують оповіщення військовозобов'язаних про їх виклик до Т Ц К. Розглядають справи про адміністративні правопорушення, але першочергово необхідно встановити той факт, що особа скоїла адміністративне правопорушення. Повідомляють органам досудового розслідування про факти, які свідчать про вчинення кримінального правопорушення, які ухиляються від військового обліку. І далі звертаються в установленому законом порядку до органів національної поліції у разі неможливості складання протоколу про адміністративне правопорушення на місці його вчинення для доставлення осіб, які скоїли адміністративні правопорушення, передбачені статтями двісті десять, двісті десять прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення.
От я тобі говорю, заявляю офіційно, що ти ухилянт, ти злісно ухиляєшся від військової е, облікових даних проходження. Ви обманули, що ви були в військкоматі, що вас відпустив військовий комісар. Так ви це сказали?
Я був у військкоматі, мене відпустили.
На даний час представники Т Ц К намагаються встановити осіб, які порушили правила військового обліку. Що це за правила такі? А це у нас постанова номер чотирнадцять вісімдесят сім про затвердження порядку організації та ведення військового обліку військовозобов'язаних. Згідно даної постанови, військовозобов'язані повинні перебувати на військовому обліку. Тобто вони намагаються з'ясувати, чи перебуває особа на військовому обліку, чи ні. Далі військовозобов'язані повинні за викликом прибувати до районних територіальних центрів комплектування. За викликом військовозобов'язаний повинен особисто повідомляти в семиденний строк органам, в яких вони перебувають на військовому обліку, про зміну персональних даних. Військовозобов'язані повинні звіряти не рідше одного разу на п'ять років власні персональні дані з обліковими даними Т Ц К. І не забуваємо також про відповідальність, тому що згідно чинного законодавства України захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є обов'язком громадян України. І за ухиляння від нього настає юридична відповідальність.
Скажіть, будь ласка, можна бланк на заяву? Маєте таке?
Що хочете?
Бланк на заяву.
Ну, листочек дам.
Листочок дайте, будь ласка. Угу.
Якщо відносно вас вчиняють незаконні дії, маєте повне право звернутися зі скаргою на телефон гарячої лінії Міністерства оборони України, на гарячу лінію М В С, а також звертайтесь уповноваженому Верховної Ради України з прав людини.
А ще якщо ручку можна? Чи такого немає?
За ручку я тебе, к сожалению, не найду.
Повістку підписуєте.
Ні, дайте то.
Повістку підписуєте, тепер я починаю я вас знімати.
Добре, давайте. Давайте я підпишу ту повістку, яку.
Роман, зазніми цю процедуру. Він знімав мене, тепер зазніму, знімай процедуру.
І не забуваємо, якщо дана інформація була корисною для вас, підписуємось на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, про представників Т Ц К, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта.